Ми з вами живемо у час швидких змін і тяжких випробувань. Протягом останніх двох років навколо кожного з нас вирують події, що спонукають осмислювати буденні, звичні для кожного, хто вірує речі, з точки зору любові до ближнього свого. Пандемія ковід дев'ятнадцять, яка поширилась не лише на теренах нашої держави, а й в більшості країн світу, особливо на самому початку призвела до хвороб та смертей чималої кількості людей. Українська греко-католицька церква з перших днів пандемії була готова надавати духовний простір для того, щоб рятувати людей. Незворотні події трапляються з особами похилого віку. Горе торкнулося багатьох родин. У цих випробуваннях священники не залишали вірян своєї церкви та знаходили слова втіхи і заспокоєння. За прикладом допомоги та підтримки українських військових, душпастерська опіка надавалася нашим медичним працівникам. У листопаді дві тисячі двадцять першого року на прохання Міністерства охорони здоров'я у Патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви у Києві було відкрито пункт вакцинації від коронавірусу сарс ков два. Усі, хто бажав, мали можливість зробити щеплення без попередньої реєстрації. У храмах нашої церкви протягом цих двох років створили безпечні умови для проведення богослужінь, дотримання безпечної дистанції, провітрювання, відмова від обіймів та прикладання до ікон стали нормою нашого повсякденного життя. Частина священників, зокрема блаженніший Святослав Шевчук, отець і голова Української греко-католицької церкви, вакцинувалися першими та особистим прикладом продемонстрували обізнаність і прихильність до нових норм співіснування в умовах епідемічних загроз. Зокрема, блаженніший Святослав згадує: коли я зустрічався на початку пандемії з президентом Володимиром Зеленським, то президент попросив церкви, щоб ми підтримали вакцинацію. Я кажу: пане президенте, яка може бути краща підтримка, ніж особистий приклад? Тоді публічно вакцинувався і засвідчив безпечність щеплення проти коронавірусу. Понад те, ми співпрацювали з Міністерством охорони здоров'я та Центром громадського здоров'я, аби можна було відкрити доступ до вакцинації нашому духовенству. І це відбулося. Тобто Міністерство охорони здоров'я на той момент прирівняв священників до соціальних працівників, які мають доступ до вакцинації на другому етапі цієї програми.
Знаю, що наше духовенство в інших єпархіях потроху почало відповідати на цей заклик. І нині співпраця Української греко-католицької церкви і Центру громадського здоров'я активно триває. Разом з іншими церквами України священники Української греко-католицької церкви дотримуються єдиної позиції щодо вакцинації. Вона має бути доступною і безпечною та добровільною. Ми підтримуємо ідею поширення сучасних знань, які покращують буття людини, зменшують ризики поширення небезпечних інфекцій. Наукова інформація, отримана з доказових джерел, є світлом істини. Знання про інфекції, захворювання дають нам розуміння того, що нехтування правил безпеки у храмі може наражати на хворобу ближніх. З іншого боку, чітке дотримання простих рекомендацій, зокрема збереження дистанції, гігієна рук та носіння масок, співіснування в умовах пандемії дозволяє вберегти здоров'я та життя багатьох людей. Зменшити поширення ковід дев'ятнадцять важливо також серед тих, хто вимушено залишив домівки, тимчасово перебуває в інших місцях проживання або в укриттях. Це надзвичайно важливо для наших захисників і захисниць, які мужно боронять Україну. Ми закликаємо вас бути відповідальними, уважно ознайомитись з цим курсом і застосувати набуті знання, щоб бути прикладом не лише для братів та сестер у Христі. Любімо один одного, підтримуємо одне одного, і разом ми переможемо і пандемію, і інших ворогів.